Вітаю, друзі! Сьогодні 7 липня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», і сьогодні зі мною в студії вже традиційно Іван Ступак, військовий експерт. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю, радий бачити і дуже дякую за запрошення.
Навзаєм дякую, що долучаєтеся до коментування складних новин, скажу так, які супроводжують зараз наше життя. Справа в тому, що в останні кілька днів відзначаємо цілеспрямовані удари по територіальних центрах комплектування та сприяння. І буквально вчора був приліт у Кременчузі, перед цим у Полтаві, а щойно з'явилося повідомлення від Вінницького територіального центру комплектування, який повідомляє про те, що він призупиняє свою роботу з метою убезпечення життя громадян та з огляду на напружену ситуацію в країні. Ну і вони далі повідомляють про те, що лікарняний огляд, тобто ВЛК, можна буде проходити на базі лікарень, а із інших питань на базі прозорого офісу, тобто фактично роботу із тими, кого можна мобілізувати, потрібно мобілізувати, проводити будуть, але саме приміщення закрите. От що це означає загалом для нас? Чи це вже будуть розповідати на болотах, що все, в Україні зупинена мобілізація? Дякую тобі, перепрошую за таке довге вступне слово.
Ні, нормально, нормально. Тема актуальна, максимально актуальна. Так, одразу дивимося з декількох боків на цю ситуацію. З однієї сторони, там певна частина громадян України скаже: «Yes, все, закрили, ну, принаймні у Вінницькій області, все, тепер там трішки з полегшенням можна видихнути, не буде мобілізації.
Так.
Ми розуміємо, є частина таких громадян, ну, питань нема, є, відкладаємо в сторону. Що таким чином, таким ударом, я взагалі нарахував орієнтовно під 5 таких ударів по приміщенням ТЦК та СП в різних регіонах. Близько 5 було, тобто перший удар, ну окей, ну перший, другий, третій, тут уже бачиться якась системність. Що це взагалі може бути? Перше враження яке? Це Російська Федерація намагається зірвати мобілізацію. Ми розуміємо, що частина процесів – це в паперовому вигляді, все, що залишається, оці ось папочки, сірі папочки, все стоїть на поличках. Прилітає пожежа, немає папочок, немає роботи, немає людей, ну, все заново треба шукати, все з нуля. От це як в лікарні, регістратурі всі ці картки згоріли, все. Ні, немає справки, немає людини, немає взагалі там історії хвороби, немає нічого. Зірвати, ну окей, я думаю, логічно, це Російська Федерація розраховує. Ситуація win, окей, вони перемагають. Що може бути ще? Окей, давайте логічно. Ці будівлі, ці приміщення, вони не є таємними. Окей, ми розуміємо. На кожному там ресурсі, офіційному ресурсі є там посилання на перелік в кожному регіоні, де вони знаходяться, чи графік роботи, приймання, перерва. Давай з тобою буду відверто говорити, що мінімум з 9 там, до 8 ці приміщення, вони наповнені людьми. Люди там є.
Хоча не залежить від регіону, в будь-якому регіоні, якщо там взяти в рандомний момент часу, мінімум десяток військових знаходиться і мінімум десяток людей, які там знаходяться там по своїх або не дуже своїх справах. Тобто 20 людей перебуває. От уяви собі з точки зору росіян, вони б'ють по цій будівлі, вони знищують 10 діючих військових, яких треба Україні буде компенсувати, та 10 потенційних військових, які можуть поїхати там на Покровський, на Костянтинівський напрямок, на Сумський напрямок. Тобто в будь-якому випадку для Російської Федерації ситуація win-win. Тобто вони з однієї сторони зірвали мобілізацію в цьому регіоні, ну принаймні відтермінували її там на тиждень, на два, на три, не знаю, на місяць.
Угу.
З іншої сторони вбили військових або покалічили, або травмували діючих, або тих, які повинні були стати. Ну, я думаю, ця логіка в Російській Федерації вона присутня.
Що тоді робити нам? Як реагувати на це все?
Питання і просте, і складне. Ну, зрозуміло, що треба там ховатися, треба в бомбосховище йти, коли оголошується сигнал повітряної тривоги. Окрім, звісно, моментів, коли це там балістика, ми розуміємо, балістика – це там лічені хвилини, ну, особливо це регіони прифронтові, Харківщина, Дніпропетровщина, Сумщина – це просто там хоп, вихід і прильот зразу ж. Навіть не встигаєш відкрити сигнал сповіщення, ну, цей додаток сповіщення.
Угу.
Давай так, одразу проговоримо про кількість, ну, не так. Ну, логічно, що лунає сигнал повітряної тривоги, і командування сухопутних військ повинно всім там надавати по шляпі і сказати, так, є повітряна тривога, <clears throat> всі чухайте бомбосховище. Зрозуміло? Ну, логічно, ну, логічно. Але давай міркувати по регіонах України. Сьогодні бачив статистику по сигналах повітряної тривоги за 25 рік.
Угу.
Мінімальна кількість повітряних тривог була в Закарпатті – 45 штук за весь рік. Львівська область – 50. Київ, ну, Київська область – 258. Харківська область 1100, ну і там Луганська, Донецька там 1000, там, здається, 800, але ж хтось в твоїй аудиторії скаже, ну капець, ну кому, ну що, ну тут там 40, тут 250, ну лунає там, закінчилося, побіг назад. Ну, давай так, відверто. Прифронтові регіони, от в Харківській області, там сигнал повітряної тривоги, він просто не вимикається. Він просто як включається, він просто от, може там 5, 7, 9 годин бути сигнал повітряної тривоги. Звісно, є там західні регіони, де там вихід балістики там зі сходу, там 3 хвилини, о, все, закінчилося.
Угу.
Ну, <clears throat> це ж не та повітряна тривога. Зрозуміло, 3 хвилини бомбосховище і 9 годин. Ну, ніхто так працювати на сході України точно не буде. Я розумію, що, ну, ми знаємо з тобою, що армія – це Все прямо, все паралельно, все повинно бути уніфіковано, стандартизовано, накази повинні бути одні для всіх. Не може бути, що закарпатці, ну для вас от такий там наказ від Сирського, харків'яни для вас там ось такий на 20 аркушах і там дрібним шрифтом. Все буде стандартизовано. Як це буде виглядати? Ну, зрозуміло, що там знайти приміщення, наприклад, там, не знаю, з цокольним поверхом або, не знаю, підвальне приміщення, де розташувати ці центри комплектування. Ну, як варіант, я думаю, в кожному регіоні можна знайти, але це питання переміщення, перемістити людей, хоча б там столи, стільці, комп'ютери, ці, господі, подовжувачі. Це займає, звісно, що час. Ну і, звісно, розголошувати місця знаходження цих приміщень, я думаю, ну, тепер вже буде намагатися, ну, не робити це.
Так, а все рівно куди ж ходити треба, розумієш, чому справа?
Ні, ну ці час, такі приміщення, ну, туди будуть, ну, я ще раз, я ж не можу там от прям за 5 секунд знайти відповідь.
Я чому тебе, друже, допитую про це, тому що я зараз, що бачу, буде нестися у телеграм-каналах і в пабліках, все, мобілізацію в Україні провалили, росіяни зірвали, тепер ходити нема куди, ну те, що ти говориш, хоча, ну направду, я бачу іншу сторону. Тобто мобілізація в Україні не зупиняється, росіяни це бачать, і вони вирішили, окей, давай ліквідувати першу причину, як вони кажуть.
Да.
Отут перша причина – центри, які комплектують саме це все. На превеликий жаль, да. Якщо говорити про електронний документообіг, він є. Направду він є і він дуже важливий, але паперовий не відмінили. Паперовий так і залишається, бо без бумажки у ТЦК ти какашка. Ну, за великим рахунком так є. Я перепрошую, це так уже до слова.
Ну, так і є.
Тому цей момент є, але да, дійсно росіяни намагатимуться зараз зірвати в Україні мобілізаційний процес, і ця системність, вона є. Я не випадково, друзі, зараз із паном Іваном торкаюся цього питання. Говорив в попередньому відео у вечірньому, будьте, будь ласка, обережними, тому що от те, що прильоти такі є, і я не випадково говорю про Вінницький ТЦК, який закрився, це добре, тому що тут люди, ну, як би там не було, посадові особи дбають, ну, є розуміння того, що треба дбати про безпеку. Це вкрай важливо. <clears throat> Тому і тут в мене наступне запитання. Справа в тому, що останнім часом на Росії помітили, ну, дуже цікаву таку тенденцію. З'являються лаосці, якісь там, ну, я не знаю, ну, кольорові солдати у лавах, їх беруть в полон часто і так далі, тому подібне. Ну, у нас також є інтернаціональний легіон, але не надто великий. Скажи, будь ласка, от що тобі відомо про те, наскільки серйозними і потужними є тепер, ну, якщо ми говоримо про дзеркальні речі, да, російські мобілізаційні спроможності на Росії? Якщо вони бачать, що в нас не зупиняється, тому що в них не вистачає, да, давайте зривати зсередини, то що в них відбувається?
Так, про інтернаціональний легіон ти правильно сказав так півсловами, що ну, він не такий великий у нас, а він невеликий через те, що дуже серйозні перевірки відбуваються цих людей, які намагаються туди долучитися. Бо в нас вже були приклади, коли інфільтрувалися люди з проросійськими поглядами відверто від Російської Федерації, вони зливали дані, потім тікали туди і, ну, назад до Росії і розказували там, о, ми там бандеровців изнутри разлагали, це все бачили. І це частково з однієї сторони заходи безпеки, а з іншої сторони велика кількість людей, я знаю, вона просто відкидається і вони ламаються і кажуть, ну нахер воно мені потрібно, я не піду. Хоча вони хотіли, вони дійсно мали бажання. Це такий собі
Ну, тут така ситуація, нікуди не подінеся перевірка має.
гострий меч, і ну, це треба враховувати обов'язково. Тут Російська Федерація виходить з логіки, що навряд чи українці можуть дістатися там до Лаосу, там, не знаю, до М'янми, до Бірми, ну, там, не знаю, до країн Африки, завербувати їх, і то вони беруть їх всіх, і вони їм там сильно з ними не цяцькаються, навіть якщо теоретично когось там Україна завербувала, відправила до, там, не знаю, там, до Російської Федерації якогось, не знаю, там, громадянина Нігерії, що він спрацював на Україну, то він там швидко, ну, він ще, по-перше, він багато інформації не отримає, бо він одразу перебуває в розпорядженні передових частин.
Угу.
По-друге, штурмові групи, м'ясні штурми, і він швидко закінчується. Тобто ніякої великої інформації він точно Україні не передасть. Чому росіяни пішли по цьому шляху, по мігрантах, по іноземцях? З однієї сторони, я розглядаю це з точки зору бізнес-проджекту. Ну, давай так, пропускаємо, давай з тобою так інтерактивно.
Угу.
Є питання, треба от більше людей. Окей, ми з тобою там посадовці якісь, так, давай шукати людей, давай шукати там всередині, ну окей, ну всередині залучаємо, є там визначені суми, які пропонуються за підписання контракту.
Угу.
Як ми можемо з тобою на цьому заробити? Ну, складно, так, там можна десь відправити в штурми, там десь місяць-два користуватися його карткою, але прийдуть його родичі, піднімуть, перепрошую, кіпіш, там суди будуть, там прийде слідчий комітет. Важко, складно, головняк страшний. Але раптом, якщо ми з тобою візьмемо громадянина, там, не знаю, Лаосу, там, не знаю, Кенії, він приїде, підпише цей контракт, а ми йому там, скажімо, картка твоя полежить у нас, потім повернешся зі штурму, будеш користуватися. Він йде, він там гине, його картка залишається у нашому з тобою розпорядженні, не тільки його картка, а й ще, наприклад, не знаю, сотні людей. І щомісячно, там, $2000, бо там воно ж передбачено, воно все йде на картки. Профіт, профіт. Нам залишається з тобою тільки поділитися з командиром частини, з відповідним військовим контррозвідником, який там є, забезпечує. І, в принципі, Ну, непоганий такий собі бізнес-прожект. А можна ще, наприклад, залучати іноземців, що вони ж не знають там російської, там сказати, що ну, по плану там він повинен отримати разову суму, там скільки там, 5 мільйонів рублів, а ми йому кажемо, там буде тільки мільйон, він підписує, для нього це вже великі гроші, а решту ми залишаємо собі. Тобто, як бізнес-прожект, я б розглядав би його в Російській Федерації так само, це працююча історія. Людина є, гроші заробили, все супер, план виконано. Друга складова може бути, ну, звісно, це логічно, не вистачає внутрішнього ресурсу.
Так, 140 мільйонів вже ж, ну йолки-палки.
Так, це почекай. Я бачив ну, не дослідження, матеріали російських демографів, але в екзилі, які сидять за кордоном, які аналізують ситуацію в Росії, вони дійшли до думки, кажуть, 140 мільйонів – це кліше. 140 мільйонів немає. Ми не знайшли підтвердження, що в Російській Федерації є 140 мільйонів. Вони кажуть, те, що ми бачимо, орієнтовно, ну, всі ці видатки, там, голосування, все воно підлягає, вкладається в канву близько 90 мільйонів. Близько 90 мільйонів.
Угу.
Зрозуміло, що це, ну, неофіційна позиція, але кажуть, ми так подивилися, ну 140 точно немає, близько 90. Окей, дивися, будь ласка, на такий показник рівень безробіття. Ми з тобою коли багато про це говорили. Він в світі, ну, є там визначена норма, здається, там 2,9, 3%. 3% рівень безробіття, це нормально, це природньо. Більше – то погано, менше – це теж дуже погано, але зазвичай менше не буває, він тільки високим буває. В Росії він зараз вже, здається, 2,5%. Тобто 2,3.
2,3, да.
Це означає, що робочих рук не вистачає. Орієнтовно мільйон, два, до 2 мільйонів людей виїхало під час початку війни, під час оголошення часткової мобілізації з Росії.
Угу.
Їх називають Кока-Кола біженці, що вони поїхали за Кока-Колою, за Макдональдсом. Ми не кажемо про їхні вподобання, там, Україну люблять, не люблять, вони виїхали. Але це виїхали ще раз, це виїхали крановщики, там, водії метрополітену, це виїхали люди з головою, люди, які керували бізнесами, створювали бізнес, люди, які, ну, знають, як, ну, собі ціну, ну, ще раз, ну, вони з головою виїхали. Ще орієнтовно мільйон людей було залучено до російського війська. Якщо тільки навколо України стоїть там 600 тисяч військовослужбовців, а ми ще не говоримо про там тилові райони, ми не говоримо з тобою ще про Уралвагонзавод, військові підприємства, все, що працює на ВПК. Це означає, що зайвих ресурсів у Російської Федерації немає. Тому для того, щоб не зруйнувати повністю економіку, щоб вона не пішла шкереберть, вони йдуть по кому? Лаос, Кенія, Латинська Америка. Приклад, от, щоб ми голословними не були, щоб я не був голослівним. В Колумбії військовослужбовці рядові отримують десь $400 на місяць. Офіцери колумбійської армії отримують десь $900 на місяць. Коли їм пропонують на цій війні там 30 тисяч доларів разово виплати, ну якщо їх не кинуть, плюс 2 тисячі доларів на місяць, то звісно, що можна йти, ну, воювати. І таких людей з кольоровим кольором шкіри в російській армії доволі багато. Ми бачили багато світлин. І останнє. Північні корейці. Не від гарного життя північні корейці поїхали.
Так.
Не від гарного життя. Було б все добре, пішли патріоти, але патріоти закінчилися вже наприкінці 22-го року. Вже там резать бандеровців вже було немає кому. Треба було тільки за гроші, причому за величезні гроші.
У мене тоді таке запитання. Справа в тому, що тенденція до збільшення інтернаціонального легіону в Росії, вона очевидна. В Україні також він є, він був створений офіційно у березні 22-го року.
Так.
В квітні, по-моєму. Ну, не настільки зараз важливо, березень-квітень, на початку широкомасштабного вторгнення. Ми теж інколи долучаємо тих, хто хоче воювати на боці України, проявляє таке бажання. Росіяни роблять це більш активно. Яка, от, на твій погляд, тенденція розширення кількісного складу інтернаціональних легіонів Росії та України, враховуючи те, що дійсно і в Україні, і в Росії проблема із робочими руками приблизно однакова? Російська економіка велика, потрібно багато рук. Північно-корейські будівельники заїжджають зараз активно на Росію, для них шукають перекладачів. Це тут останнє повідомлення, да, яке з'явилося. Чи може так скластися в перспективі ситуація, що на території України будуть воювати не українці за Україну і проти України?
Ти маєш на увазі наш інтернаціональний легіон, чи може він розширитися, правильно?
Ну так, і російські також. До такої міри, що ну, взагалі тут будуть всі приїжджати з усього світу, воювати тут просто на території України один з одним.
Ні, я думаю, ні.
А ми будемо спостерігати за цим усім, бо я бачу, що воно може до цього рухатись. Ну, це моя думка.
Я зрозумів питання, але дивись, вже пройшло майже 3 роки, ну, більше 3 років, більше 3 років війни, але інтернаціональний легіон Російської Федерації, вони не стали там повнорозмірними, вони не стали там в кількості десятків тисяч. Ну, тобто так, вони є, але вони якісь такі поодинокі, тобто немає якоїсь там величезної армії, не знаю, там африканський корпус, там, не знаю, в кількістю там 5 тисяч людей. Ну, принаймні, я такого не бачу, навіть в російських публікаціях такого немає. Тобто вони якісь такі, ну, дріб'язкові, якось невеличкі вони.
А корейці?
Наш. Ну, корейці – це єдиний приклад, коли дійсно було регулярне військове з'єднання офіційно відправлено від Північної Кореї. Тобто це не добровольці, це реальні військовослужбовці. І ти бачив ці світлини, відеокадри, коли Скупає жирна мужська сльоза північно-корейського лідера, він над цими трунами стоїть, він там ридає.
Мгм.
До речі, сиділи в залі російські представники, вони кланялися. І я припускаю, що Путін вже скоро повинен приїхати до Північної Кореї, віддячити за ось цю історію, бо там є вже певні натяки на це. З приводу нашого легіону, він зараз підпорядкований головному управлінню розвідки. І це, з однієї сторони, ну, трішки гальмує сам процес.
Мгм.
Тобто, ще раз, ну, розвідники, добре, але там був і грузинський легіон, і білоруський полк Кастуся Каліновського, і ічкерійці, але якось воно все активно, ну, розвитку не набуває, бо, наскільки я знаю, немає великого бажання цим займатися.
Да-да.
Тобто були добровольці, ну прийшли, там когось пропустили, когось ні, але так, щоб активно залучати, на жаль, як на мене, я принаймні не зустрічав в відкритому просторі інформацію, що залучаєтеся, приходьте, якось воно так, ну, дуже-дуже не сильно розвивається.
Мгм.
Зрозуміло, з однієї сторони, це побоювання, щоб російські там агенти не інфільтрувалися, але з іншої сторони, нам, якщо є люди, давайте там допустимо їх, давайте там визначимо категорії, що критично, що не критично. Якщо це іноземець, і він там є ризик, там певний, там, не знаю, там 5%, що він може бути там на росіян працювати, давайте там визначимо коло посад, яке він може займати. Якщо там ризик там 30%, то там коло там набагато менше, спостерігаємо за ним, а він там ближче до передової, наприклад.
Мгм. Мгм.
І величезна проблема, що Україна не забезпечує цих людей, не дає громадянства. От білоруси, я з ними зустрічався, з каліновцем, він каже, капець, ну come on, ми тут там 2 роки вже воюють, але Україна гальмує питання надання громадянства.
Мгм.
Є родини не запускає сюди.
Мгм.
Хоче приїхати родина, не пропускає. Я припускаю, що це питання повинно бути якось систематизовано, не пропускаю, я впевнений, воно повинно бути вирішено. Ти воюєш за Україну, там, наприклад, рік-два, в тебе ідеальний послужний список, ти отримуєш громадянство автоматично.
Мгм.
Ти хочеш привезти родину, вона перевіряється так само, родина допускається сюди, але повинна бути якась системність. Зараз воно все в такому індивідуальному режимі.
Окей, будемо дивитися, тому що, ну, мені складається враження, що скоро таке може статися, що будуть сидіти там, стояти поряд дві палатки і буде займатися рекрутингом умовно в Лаосі, одні для українських ЗСУ, а інші для російських Збройних сил.
Але треба щось пропонувати. Україна нічого такого не пропонує.
Да, я погоджуюся, але, ну, бачу, що впродовж кількох місяців вже така дискусія ведеться. Тут якраз ну, маю на увазі в українських ЗМІ. У мене на завершення ще одне дуже коротке запитання, пане Іване. Скажіть, будь ласка, які твої міркування з приводу можливого рішення Трампа або рішення Трампа про можливе постачання до України зброї, відновлення постачання зброї, бо він знову сказав, я допомагаю, війни б ніколи не було, якби я був президентом, ми в Україну ніколи не покинемо, ну щось не дуже відчувається.
Давай так, навіть якщо він відновить, воно буде на тих же самих рейках, як воно було раніше.
То він зупинив.
Ну, зупинив, а потім відновить, і, тобто, сказати, що воно буде щось нове, тобто це буде все те, що було раніше, ну, нічого проривного. Ми з тобою завжди порівнювали. Це як надавати лікування пацієнту. От він зараз там все в критично стабільному стані, а тут то вимикають систему вентиляції легень, то знову вмикають і кажуть, ну, ми ж знову допомагаємо. Спасибо, що не дали нам померти. Це в цьому форматі. Але знову і знову повертаюся до особи пана Еріка Шмідта. У мене на нього дійсно величезні сподівання. Компанія SwiftBit, з якою президент Зеленський підписав меморандум. Здавалося б, меморандум меморандумом, але це та людина, яка гуру Силиконової долини, Кремнієвої долини США, мільярдер. Він стояв біля компанії Google, був там головою ради директорів. Він буде їздити тепер до України частіше. Він зазначає, що рази 4 на місяць, ой, на рік він буде в Україні, хоча йому 70 років, він буде приїжджати, і він активно інвестується у наш ВПК. Особисто він буде інвестувати в протидію безпілотникам типу «Шахед». І ми повинні вийти на позначку декілька тисяч безпілотників вже наступні 3 місяці, які будуть автоматично збивати всі російські повітряні цілі. Тобто, до чого веду, що окей, американський уряд – це окремо, але є приватні інвестори, які готові вкладати під мільярд американських доларів власних або запозичених коштів для того, щоб будувати сучасні безпілотники, дуже прості, примітивно прості, але, як кажуть, зазначають, ефективні, надійні, з просунутою системою розпізнавання, от штучний інтелект. І в мене дійсно це сподівання. Тобто, ще раз, резюме, не на уряд американський, а саме на приватних венчурних інвесторів, які потім хочуть це дійсно масштабувати і продавати, і бути конкурентами на світовому ринку.
Тобто поки що на переговорах можна ставити хрест, до них ніхто нічого і ніяк не рухається.
Поки у Російській Федерації є перевага на фронтах, ми з тобою говорили, поки у Путіна парадигма, бля, господи, це слово парадигма, ненавиджу його, кліше, тунельне бачення. Згадай, будь ласка, він постійно згадує, Перша мірова, якщо б там Радянська імперія не вийшла з Першої світової, вона б була переможцем, вийшли зарано, треба на морально-вольових. І судячи з усього, він так міркує цю війну, він так бачить, на морально-вольових дотискати Україну. Тут або зламається Україна, або зламаються уряди, коаліції, президенти, уряди тих країн, які нас підтримують, і росіяни отримають те, що вони хотіли. Тобто поки що, на жаль, це такий негатив, я як Баба Яга тобі несу неприємні новини, але я не можу сказати, що от я бачу світло в кінці тунелю. На жаль, от на горизонті наступні 2 місяці такого не проглядається.
Ну так, я теж поки що не бачу бажання Путіна зупинятися, може бути чимало факторів, які повпливають на це рішення. Поки що говорити про чорного лебедя не варто, але він десь літає, як на мене. Чекаємо, друзі, коли він буде.
Чекаємо.
Да. Пане Іване, дякую тобі, що ти був сьогодні з нами. Друзі, пишіть коментарі, вподобайки, шери, все вітається. Спасибі вам.